На зимувальних ямах у водоймах нашого краю заборонили ловити рибу. Як повідомили чернівецькому репортеру в управлінні рибохорони, заборона вступила в дію з 1 листопада і триватиме аж до весни. Кінцевої дати інспектори не називають. Рибу дозволять знову виловлювати лише тоді, коли на річках скресне крига. Докладніше про зимові ями та цю заборону дивіться в нашому наступному матеріалі.
Другий тиждень на Буковині не можна виловлювати рибу на зимувальних ямах. Заборона вступила в дію ще з 1 листопада, знімуть її аж навесні, після того, як на річках почне скресати крига.
Зимувальні ями – це глибокі місця на водоймах, де риба, а саме теплолюбива, такі риби, як короп, лящ, линь, збираються в зграї і проводять там біля 3 місяців, практично не рухаючись. Тобто вони переживають ці несприятливі погодні умови. Тому от ця риба, практично не рухаючись, вона є легкою здобиччю для браконьєрів.
Наразі складено повний перелік зимувальних ям, які є в нашій області, і з ним можна ознайомитися на сайті управління Chernivtsi Ryboohorona. Весь цей період інспектори проводитимуть рейди, аби виявити порушників та притягнути їх до відповідальності. Тож перед тим, як іти на рибалку в цей період, кожен має знати основне.
По-перше, потрібно дотримуватися норм добового вилову водних біоресурсів. Зокрема, норма добового вилову водних біоресурсів на водоймах загального користування становить не більше 3 кг на одну особу за добу. Лов безхребетних гамаруса, мотиля, циклопа на одну людину на добу дозволяється згідно правил не більше 100 грам.
На тих, хто порушить ці пункти, складуть адмінпротоколи. Це штраф 360-580 гривень та нарахування збитків за кожну упійману рибу. Загалом же з початку року в області зафіксовано вже 440 фактів порушення прав рибальства. Майже 400 осіб притягнуто до адмінвідповідальності. Сума нарахованих збитків склала понад 200 тисяч гривень. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.